Друзі, всіх вітаю! 10 лютого, Одеса на зв'язку. Боже, вітер виє, аж завиває. Сьогодні мінус 6, не знаю, <laughs> мінус 6, вже скільки я вже збилася з розрахунків цих. Боже, та що це за вітер? Друзі, ми приїхали в Рів'єру, торговий центр Рів'єра. На цьому тижні буде вже день закоханих, тому, може, ми побачимо якісь дрібнички, які піднімуть нам настрій. Ми нічого купувати не збираємося, а походити, подивитися, якісь акції. Ідемо в Ашан, подивимося, чи шампусик, чи цукерки, ну таке. Ходімо разом з нами. Растюня в шоці від цього морозу, да? Растю. Починаємо свої походеньки з Юска. На що я звернула увагу? Що в торговому центрі людей небагато. Ну, я ще на це звернула увагу, коли ми їхали в автобусі, тому що до кінцевої, тобто до Рів'єри, доїхала тільки я одна. Раніше в цьому торговому центрі було багато людей. Тут були великі магазини, Зара, мені здається, що H&M тут був. Зараз вони закрилися, і якби людям далеко їхати, особої потреби. В сіті-центрі набагато більше людей. Там двіжуха взагалі, а тут, бачите, який посуд красивий. Це ми любимо такі тарілочки. Друзі, а це, подивіться, з пальмою, які красиві чашечки. Ну, чомусь, я не знаю, непрактичні. Я на них дивлюся і відразу якось уявляю томатний сік на цій пальмі, який помити, це кожен лістик. А так дуже оригінальні. Скільки вони коштують? Треба знайти, скільки вони коштують. А ось і ціна. 300 гривень за одну чашку. 300 гривень, друзі. Це переконую, що в Україні не кожен може вижити. <laughs> Це країна багачів. Подушки, пледи. Як завжди, постіль в акції. Друзі, що я там вам казала? Що поїдемо, походимо торговим центром, подивимось на якісь дрібнички, які піднімуть нам настрій, зроблять його святковим до Дня закоханих. Ну, поки що я не бачу таких дрібничок. Якось сумно. Сумно, сумно, аж за край. Рушнички, бачите? Все, ходімо, нема. То хоч гноми були, а зараз і гномів нема. О, альпаки є. Гномів нема, є альпаки. Оце да. Стопор дверний лама. Це двері підпирають, зрозуміли? Ого. Постіль 650 з простирадлом.
400. Взагалі, що це за ціни такі? 700. 700, 700. Подушки по 350. Ну, подушки такі веселі, і серце є маленьке. А це какашка. <laughs> Хочете, я одягну костюм какашки і вам зіпсую свято? Смайлики. По 125 маленькі такі подушки. Собачка з серденьком, кішечка. Це мушлі, жемчуг. О, рибки повертаються. Зрозуміло, мода циклічна. Пам'ятаєте оцих рибок? Ми тільки нещодавно їх згадували, що у всіх були вони в серванті. Ось які красиві. Миска 50. Гугусика вже роздягнула. Зігрілася, да, Растюня, і вже можна без шапки, без шуби, а то як здрасте. Так, все, на вихід. На вихід. Лампа. Магазин «Кактус», ми його дуже любимо. От тут настрій підніметься. Що він нам пропонує до Дня закоханих? Безпрограшна лотерея, знижки до мінус 30. Растюня, як тобі подобається кактус? Мені дуже. Тут такі прикольні штучки. Бачите, як серденько з крильцями. Таке все рожеві бокали, трохи з отливом таким. Добрий день, я трохи познімаю краси ваші. Ага, ще є новорічна зі знижкою. Поки є знижка на новорічні, можна купувати вже подарунки на наступний рік. Таке все красиве, ну тільки це для оптимістів, хто впевнений, що він доживе в сьогоденних реаліях. Класний такий ліхтарик. Растюнечка.
Мені подобається оця фігурка. 645. Комусь подарувати. Магазин де-факто. Знижки до 70%. Тут взагалі все даром. Це ж мінус 70% на зимове, а ми вже чекаємо літа. Вже ви ж бачили Зара, обновочки, Зари. Вже чекаємо, коли одягнемо. Так, Растюня? Растюні треба нову капеліну купити. Друзі, ми в Ашані, тут відразу реклама тюльпанів, а потім подивіться, скільки мишок з серденьками. Боже, різних розмірів. 219, 269, різних кольорів, різних розмірів. А заяць, подивіться на цього зайця. 139, що це за ціна така, такий милий зайчик. Фрагаліні 125. Пакети до Дня закоханих, коробки в формі сердець для подарунків. Подушки, які до Дня закоханих. Оце мені подобається, за цим я і прийшла. А то Юск трохи мене розчарував. То гному були, а зараз лама тільки щоб двері підпирать. Ну таке собі. Друзі, а чашки? Подивіться, які красиві з серденьками. 189, а це тут дві їх, дві чашки, хлопчику і дівчині, мамі і папі, дідусю і бабусі. По 89, по 119. Я б витратив на тебе 9 життів.
Кохай мене, поки по-доброму прошу. Як мило. Моя солодка булочка. То так на Растю казали дівчата в Аркадії, пам'ятаєте? Свічки 45. Набір келихів 375. Свічки 89 отакі чашки. 99 ось такі. Свічки по 109. Мені не пахне. 89 квадратна свічка. 55 такі в формі серця. Вау! Це влаштувати романтичну вечерю, прикрасити все свічками в формі серця. Кава по знижкам. Печиво красиво. Упаковка. Печиво вершкове 279. Нещодавно мені потрапило на очі оголошення, де запрошують в Києві в Ля Сільпо на дегустацію торта «Херсонський». Я пам'ятаю, за цей торт ще до повномасштабного вторгнення були такі розмови, що непогано було б зробити наш торт, от є київський, щоб був ще херсонський. Був якийсь то конкурс серед кондитерів, де вони пропонували свої рецепти і змагання, і якийсь то торт переміг, я його не пробувала. Хоча хотіла ще тоді. Ну, а потім якось війна, і тут я почула херсонський торт, думаю, День закоханих, в мене ще батька Валентин, думаю, треба купити цей торт, знайти, де в Одесі він продається, теж піти в Ля Сільпо, попитати там, купити цей торт, піти до батьків і випити чаю з цим херсонським тортиком. Це дуже романтично і класно. Да? Так я собі уявила, і в мене ж, як завжди, фантазія біжить попереду мене. І знаєте, скільки я дізналася, скільки він коштує, цей торт? Він без якихось там ГМО, без нічого шкідливого в ньому немає. Все корисне, все смачне. Більше, ніж 1500, друзі. Ну, при всій любові, повазі я не потягну такий тортик. <laughs> Ну, це дуже для тортика, ну я не знаю. Це дійсно, я права була, коли сказала, що в Україні живуть одні багатії. Ну, тому що тортик за 1500, але продегустувати дуже хочу. Ось така ситуація. Не склалася так, як гадалося. З кондитерської глазурі. Маленьке 90. А ця ложечка шоколадна 81 гривна. Це ж мармелад 247. Ось серденькі мармеладні. 29 серденько. 29. 27. 34. 27. Рафаелка 285. Ну, така велика коробочка. А скільки оці? Поки що невідомо. А, Валентинки. Такий острів лимона. Все пов'язано з лимоном, з весною вже, бачите? Оце да. Такий графінчик. То знаєте, дорогая, я шукаю коньяк. Де у нас була пляшка коньяка? В графіні. В якому графіні? У нас немає графіна. Графіна немає, а графіня є. І ось, будь ласочка, є і графін. <laughs> Боже, які красиві. Подивіться, 46 гривень.
79, а була 180. Я на акції все дивлюся. Щоб нічого не пропустити, якихось шалених знижок. Посуд красивий. Красивий. Друзі, подивіться, які штучні дерева апельсинові. Чи мандаринові, чи апельсинові. 1345. Посуд. Друзі, а це той відділ, де ще нещодавно було багато новорічних прикрас. Пам'ятаєте, іграшки новорічні, санти і все інше. А зараз, подивіться, розсада якась, семена, ґрунт. А? Весна. А я кажу, лютий, холодно. Он, будь ласочка вже. Ашан вже готовий до посіву. Ага, знайшла Рафаелку 175. А ця 96. Це 96. 190. Взяла губки за 11 гривень Ашан. 11 гривень. Вигідний возик. Вугор смажений, заморожений, 95 гривень 100 грам. Креветки сирі 629, а було 806. Крупні. Форель охолоджена 250. Ціни на рибку заморожену. Мінтай 89, хек 149. Горбуша 19,90. Сир Маасдам 49,70. Ну, мені здається, що він так і коштує, що це не знижка. 133. Ну, він дуже смачний. Візьмемо оце.
Сир м'який філата 56,90. А де він? Де його шукати? Ось він, знайшла. 56. Ну, він мені не подобається. Я згадала, що я його їла. Мені ще треба сирок плавлений. Моті, давно ми не їли. А це що, морозиво? Тістечко макарон. Я думала, що їх два, бо два намальовано. Ні, воно одне, по 46 гривень. Ну, таке височеньке. Ось, будь ласка, торти. Херсонського немає. Друзі, це ром. Я не бачила такого ніколи. Зрозуміли? Який веселий. Друзі, така у нас сьогодні вийшла прогулянка. Чесно кажучи, я втомилася, у мене ніжки болять. Чого не скажеш про Растю? Растя сьогодні як королева. Везуть її. Мені таке не дуже подобається ходити по магазинах, але погода така, що змушує нас, змушує шукати тепло, серця добрих людей саме в магазині. Хоча сьогодні ми нікого не зустріли. Боже, пліту, що попала, друзі, все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Растюнь, Расть, скажи глядачам до побачення. До нових зустрічей.